Ніщо так не виводить нас із себе, як дитячі капризи і ниття. Це неможливо терпіти вдома, а особливо на вулиці, коли дитина вередує, а ти йдеш і ловиш докірливі погляди перехожих. Діти прекрасно знають, що капризами вони можуть добитися всього. Це безпроіграшний варіант. Дуже важливо встояти і не піти на поводу у дитини. Коли дитина починає вередувати, зберігайте спокій. Якщо раптом дитина починає вередувати в людному місті, просто спокійно візьміть її за руку і йдіть додому. Сенс «не вмієш себе вести – сиди вдома». Головне коротко, ясно, без істерики пояснити дитині, що вона не права. Дотримуйтесь спокійного тону, тоді й дитина буде спокійнішою. Дайте дитині якусь роботу по дому, робіть її разом. Тоді дитина буде відчувати відповідальність. Так вона відчує свою важливість, і їй не доведеться домагатися цієї важливості капризами. Дайте дитині зрозуміти, що вона дуже вам потрібна і може принести користь оточуючим. Ніколи не передражнюйте дитину своїми насмішками. Так ви псуєте ваші стосунки з дитиною і наносите психологічну травму. Якщо дитина вередує вдома, просто не звертайте уваги, не говоріть з нею, навіть не дивіться в її сторону зі злістю, повністю ігноруйте. Постарайтеся зберігати байдужий вираз обличчя, навіть не хмуртеся, інакше дитина зрозуміє, що ви звертаєте увагу, і продовжить вередувати. Заздалегідь поясніть дитині, якщо вона буде вередувати, то за цим завжди буде слідувати відмова. Ніколи не лякайте дитину. Ось прийдемо додому, отримаєш ременя. Або ти всім нам вечір зіпсувала. Ні в якому разі не говоріть таке дитині. Головне, налаштуйтеся на позитив і вірте, що дитина виправиться. Дітям необхідно знати, що їхні батьки вірять в них. Помічайте навіть самі маленькі перемоги дитини і зміни на краще.
Не сперечайтеся з дитиною, поважайте себе, і вона навчиться поважати вас. Не торгуйтеся з дитиною, будьте послідовні. Шановні дорослі, дотримуйтеся цих простих правил, і все у вас вийде. Головне, цим ви принесете користь своїй дитині. Дякую за увагу!